Всім привіт! Ми на дачі. Раніше була група захвата, а зараз група особого назначення. Я і Вік Володимирович. А сьогодні приїхали нічого не робити. Відпочивати. Да, Віктор?
Да, раньше была группа захвата, сейчас группа калик.
<laughs> Я кажу, група особого назначення.
Группа особых калик. Открывай давай.
Так, сьогодні нічого не робимо, віддихаємо.
Отдыхаем. Бурьян сам попогния, попада.
Да. Та ну, звісно, то вже і бур'яна нема, глянь, як класно.
Нема. Уже півогорода бур'яна нема, ще півогорода бур'яна не буде.
Не вийшло нічого не робити. Віктор косе. Ось який букет я нарвала. А я буду в будинку прибирати, так би кажучи, закриваємо сезон літній. Ну, тут трошки поприбирати, холодильник помить, посуд поскладати. Нічого такого надзвичайного. Тут поскладати на цій поличці посуд. І до слідуючого приїзду. Все, поработали, хватит. Будем обідать. У нас сегодня скромненький обед.
Що Бог послав?
Два кусочечка колбаски, омлет, паштет. Ну, зато з вяленими помідорами, да, Вітечка?
Ага.
Я хазяйка в тебе.
О,
Скажи ще, що ні. Все, я поубирала, у мене тут чистенько, поли помила.
Давай, соль, соль. Соль, да.
Ще осталося <clears throat> в цій кімнаті спальні. Мить, прибрати. І все у нас буде гарно. Так, взяти сок.
Вірні, це не сок, а квас.
Це соль, це сахар.
Це...
Не та, не друга.
Та я заховала її вже. Ось тут бери оцей лоточок. Вітя чуть хрестик не потеряв, цепочка перетерлась. Слава Богу, що в хаті замітив. Набери тут. Ну що,
Слов нема.
за закриття сезону. П'ємо як вроді вино. Все наші хороші. Заканчуємо ми свою трудову <laughs> деятельность.
На дачі.
Тільки отдых. Ставимо чан, баню или сауну.
Угу.
І відпочиваємо. Всім привіт.
Перекур з дремотою.
Відпочиваємо. Як гарно, коли так не перетружуєшся, да? А тут лежачки поставить і наслаждатися природою. Гора, звісно, тут обалденна. Жаль, що ми не можемо туди піти на кар'єр. Там така красота неземна. Там, кажуть, таке місто сили, <clears throat> енергії якоїсь.
Там?
Мгм. Ну, мені там погано було.
Оце енергією.
Ні, ну, у мене щось голова там <laughs> крутилась, я не знаю. Значить, щось є.
Ну, все, да.
Райські яблучка. Раз, два, три, там чотири, П'ять. П'ять яблучок. <clears throat> Значить, райське. Калина доспіла, дозріла. Но вона ось не крупними китицями, а мелкими. Щось не хоче. Казали, якщо є верба, а верба у нас там є. Он вона верба. І є калина, значить, буде Україна. Так що у нас все гаразд. Це сусідський огород. Оце два ненормальних на ніч глядя заїхали в ліс. <laughs> Дивіться, що я знайшла. Який красавчик. Тугенький, хороший. Поцьомаю. Спасибо. <laughs> Даже не очікувала, що таке знайду. Не зря кажуть, що багато зараз грибів у лісі. Ну, зараз, мабуть, 7 година вже. Вже темніє. Казали, де один, там і другий должен бути. Ну, я ще боюся ходити же. Дивись, який я знайшла. Да. Так я сама даже не очікувала. Я ж боюся, ще йду під ноги дивлюсь. Щоб тут ніякі дівочки не повзали, бо я вічно на них нарвусь. Так що ж ми заїхали в ліс, кажу, вже темно. Отам подивись у молоднячку. Може бути.
Ух ти, ё-моё.
Скажи, я вже його поцьомала.
Нахера тебе. Ну, та ти що?